З турботою про рідну планету, економія води, електроенергії та утилізація сміття. Ці та інші питання освоюють учні близько сорока шкіл Прикарпаття на спецкурсі за вибором «Уроки для сталого розвитку». Все добровільно, головне, що дітям цікаво, адже вони вчаться берегти сімейний бюджет, дбайливо використовуючи ресурси. На початку заняття коротка розминка, після якої школярі розповідають про власні досягнення.
Коли я мию руки, я е, перше сполоскаю їх, потім виключаю кран, намилюю і потім е, знов включаю кран, щоб з- е, мити мило. Після цього я закриваю кран так, щоб е, вода не капала, бо е, як капає вода, можна дуже багато втратити е, її. Е, За місяць можна втратити з п'ять літрів.
Я робила таку дію, як е, компостування. Це коли е, ви- ви- виробиш яму і тоді е, засипаєш різні органічні речовини. Тобто ділиш сміття. І це призводить до того, що зменшується кількість сміття на сміттєзвалищах.
Окрім здобуття цінних знань у сфері економії ресурсів, діти ще й отримують комунікативні навички, адже працюють у групах, тож вчаться знаходити спільне вирішення тих чи інших проблем.
Це йде тренінгова форма в основному, і учні працюють в екокомандах. Екокоманди сталі на першій стартовій зустрічі вони розділилися в екокомандах. Є на кожну тему відводиться один лідер, тобто лідер не йде протягом всього року, вони змінюються, і це дає можливість, працюючи в малих групах, вміти спілкуватися, вміти домовитися, вміти вислухати один другого.
Спецкурс «Уроки для сталого розвитку» викладають у більше ніж половині областей України. Цьогоріч Івано-Франківщина стала першим регіоном, де подібну освітню програму впроваджують для дорослих.